Починаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 7 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 5 питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання. Про розподіл субвенцій з державного бюджету. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Відповідно до розпорядження голови Житомирської військової адміністрації, нам надійшла субвенція в сумі 13 мільйонів 408 тисяч 30 гривень. Зазначена сума спрямовується на оплату праці працівника в закладів приватних шкіл, а також інклюзивних ресурсних центрів. Прошу прийняти.
Є запитання? Голосуємо. Наступне питання про визначення закладу охорони здоров'я, працівники якого входять до складу позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії при Житомирському ОМТЦК та СП. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
Дякую. Згідно з чинним законодавством України, виконавчий орган міської ради визначає заклад охорони здоров'я, медичні працівники якого входять до складу позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Відповідно, даним проектом рішення пропонується таким закладом визначити комунальне підприємство «Лікарня номер 2 імені Павлусенка Житомирської міської ради». Аналогічне рішення приймалось і в минулому році. Дякую.
Є запитання? Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про видалення зелених насаджень у місті Житомир.
Галина Степановна, дозвольте мені.
Будь ласка.
Даним проектом рішення попрошу дозволити видалити і видати ордер на видалення зелених насаджень, зазначених в актах обстеження зелених насаджень комунальному управлінню Житомирської міської ради два дерева в фаутному стані, так, і зобов'язати КП «Зеленбуд» висадити нові дерева. Також дозволити видалити дерева, 10 дерев та видати ордер на видалення за адресою Шелушкова 100, Князів Острожських 112. Там у нас аварійна ситуація по каналізаційному колектору. Ми будемо максимально виконувати роботи по збереженню цих дерев, але поки що саме просимо все-таки в акти зазначити всі 10 дерев, які знаходяться безпосередньо на трасі водоканалу.
Також прошу дозволити видати ордер на видалення зелених насаджень обслуговуючому кооперативу житлово-будівельний кооператив «Бульвар Житомир» та відповідно проекту будівництва зобов'язати висадити 13 дерев даному обслуговуючому кооперативу. Веронік, є у нас проект? Покажи, будь ласка, о, да. Угу. Проектом передбачено озеленення цього масиву, роботи будуть виконані. Спочатку видалення, а потім буде посаджено нові дерева. Посаджені. І також дозволити видалити та видати ордер на видалення зелених насаджень комунального підприємства КП «Парк». Там у нас 3 дерева в паунтому стані.
Є запитання? Якщо запитань немає, прошу підтримати.
Дякую.